У дендропарку Олександрія рятувальники дістали з річки Рось тіло потопельника. За інформацією Де Ес Ен Ес, ним виявився чоловік приблизно сорока років. Його витягнули з водойми за допомогою човна та мотузки. Що стало причиною загибелі, поки невідомо, а особу потопельника встановлюють фахівці. Директора одного з комунальних закладів Київщини взяли під варту за хабар. Нагадаю, подейкують, що йдеться про керівника медколеджу. Про це повідомила обласна прокуратура. За даними слідства, сорокасемирічний посадовець обіцяв військовозобов'язаному вплинути на працівників В Л К, щоб його зняли з обліку, і вимагав за це п'ятнадцять тисяч доларів. Також, за інформацією поліції, він пропонував допомогу чоловікам, яким мало виповнитися двадцять п'ять років, обіцяючи оформити непридатність до служби. У разі несплати коштів директор погрожував мобілізацією одразу після досягнення ними призовного віку. Під час обшуку правоохоронці вилучили медичні документи для оформлення фіктивної інвалідності, техніку та готівку. Поліцейські встановлюють причетність до схеми інших учасників. А сам підозрюваний перебуває під вартою, втім може внести заставу у понад один і вісім мільйона гривень. Держекоінспекція виявила факт самовільного використання прибережної захисної смуги річки Рось у Шкарівці. Там власник землі розрив берегову лінію та виорав дорогу до копанки. Наш телеканал раніше показував про це сюжет, і ви можете дивитись його на ютуб-каналі. Отже, інспектори з охорони навколишнього середовища з представниками міської ради оглянули територію і зафіксували, що знесено верхній шар землі, прокладено ґрунтову дорогу, а також прибережну захисну смугу використали не за цільовим призначенням. Загальна площа порушення становить п'ятсот шістдесят чотири квадратних метри. Фахівці склали з цього приводу акт, встановивши, що розмір шкоди становить понад дванадцять тисяч гривень. Матеріали для відкриття кримінального провадження передадуть в Білоцерківську прокуратуру. Наші вдома. Під час одного з останніх обмінів з полону додому повернулися і бійці сімдесят другої бригади. Про це повідомили у соцмережах чорних запорожців. Нині ці військовослужбовці проходять реабілітацію і їм допомагають відновити документи, банківські рахунки, телефонні номери та розібратися з грошовим забезпеченням. Також звільнених опитують, аби дізнатися, за яких обставин вони потрапили в полон, і переглядають фотографії зниклих безвісти, щоб зібрати будь-яку інформацію про них. Крім того, аби полегшити повернення бійців до повноцінного життя, збирають побажання та проблеми, які може вирішити військова частина. Вітаємо наших героїв вдома.
Після сюжету нашого телеканалу про одне укриття на тринадцять під'їздів на проспекті Незалежності тридцять Білоцерківська районна державна адміністрація відреагувала на цю проблему. На місце виїхали її представники разом із начальником ЖЕКу номер сім та спеціалістом управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міста. В результаті з'ясувалося, що під час повітряної тривоги двері до під'їзду та сховища відкриваються одночасно. Натомість фахівці підтвердили, що місткість укриття обмежена, воно розраховане лише на сто двадцять осіб, тож не може вмістити всіх мешканців багатоповерхівки. Проте, за словами посадовців, у цій зоні є ще кілька сховищ, якими можуть користуватися білоцерківці у разі тривоги. Крім того, наголошують, якщо вам не вдасться потрапити до укриття, варто звертатись у центр оперативного реагування. У свою чергу Юрій Балас на прохання людей поприбирати підвали багатоповерхівки пообіцяв ще раз обстежити їх.
На сьогоднішній день визначається загальна потреба по укриттях в цілому по району. І першочергово в нас стоїть задача, тому що змінюються вимоги до укриттів. І перша черга – це безпека громадян. Змінюються вимоги з приводу там, захищених просторів цих укриттів, бо раніше було таке поняття, потім перші поверхи були. На сьогоднішній день вони не працюють, тут тільки можуть бути підвальні приміщення або цокольні. І в цілому громада якраз саме визначає цю загальну потребу, на, щоб вкрити всі сто відсотків жителів міста. Зрозуміло, да, що на дванадцять, дванадцять-тринадцять під'їздів, скільки тут там, мало, не вистачає, але все ж таки є поблизості інші укриття. На офіційному сайті Білої Церкви є офіційна мапа укриттів, де жителі можуть зайти, подивитися. Там є укриття, пункти незламності, колодязі, все розміщено на випадок, якщо навіть блекаути, всі під'єднані до генераторів. Що стосується ще альтернатив, є Дія, в Дію так само заходите, є укриття, пункти незламності, все, все, все розміщується, все. І тому, якщо люди дійсно за три з половиною роки війни е, не поцікавилися питанням е, того, де в них поблизості знаходиться укриття, ну, я вже не знаю, як ще докричатися, до кого бігти, кому кожного за руку на вулиці підводить, показувати, от табличка, чи, ну, все розміщується, все інспектується щоквартально.
В даному будинку були оглянуті всі під'їзди. Е, можливість для е, ремонту та е, облаштування укриття була тільки в цьому місці. Остання перевірка проводилася в п'ятницю, тобто це було чи, ну, ось буквально три дні назад. Е, значить, було перевірено всі е, замки на синхронізацію з укриттями. Е, Із них е, сім було виявлено самовільне відключення.
і мешканцями будинків. Тому це ми над цим працюємо, підключаємо на, ну, обратно, але я не, не можу сказати, що це є панацеєю, тому що жи- жителі будинків, вони є власниками і вони самі вирішують, хоча це не так повинно бути.
Вона мама сина і доньки, бабуся п'ятьох онуків і правнучки, а ще наставниця для понад півсотні вихованців. Ірина Тонка – майстриня, яка ділиться своїм досвідом і навчає дітей у Центрі творчості дітей та юнацтва Київщини. Але ще кілька років тому її життя було сповнене викликів і змін. Лише коли в її руках з'явився бісер, вона знайшла новий сенс. Це історія про те, як мистецтво може змінити життя і подарувати надію навіть тоді, коли здається, що все втрачено.
У нас сьогодні заняття е, діамантова мозаїка. От ви вже з цим, е, цією технікою знайомі.
шістдесятитрирічна пані Ірина навчає дітей мистецтву бісероплетіння. Зізнається, ніколи б не подумала, що ця справа стане її буденністю, адже до кольорових намистин жінку привів непростий життєвий шлях. Родом вона із Херсонщини, свого часу працювала там і вихователькою, і продавчинею, а у вільний час в'язала іграшки, шкарпетки та светри. Згодом переїхала на Луганщину, де придбала квартиру. Втім, аби відремонтувати її, вирушила на заробітки до столиці. Та повернутись вже не змогла, бо у дві тисячі чотирнадцятому почалась війна, а її помешкання розбомбили. І коли, здавалося, усе розсипалося, саме бісер допоміг їй зібрати себе докупи, а запропонувала спробувати новий вид мистецтва донька.
І я ну, ніколи, ніколи цим не займалася, зовсім не займалася. У мене даже, даже, ну, не було такого передбачення, що я можу. Ну, для мене, от, наприклад, ну, в'язання якось у мене не, ну, не так, от, а от бісер я, я віддихаю. Я, от, я, наприклад, можу, ну, як, наприклад, селянку там, чи гердан, там, це яке-то, да, я можу один там гердан, наприклад, сплести за місяць, ну, це там по годині, по пів, а один, я ось недавно сплела гердан, я його сплела за ніч. От у мене таке було натхнення, що мені от треба.
Зараз пані Ірина впевнено тримає голку і нанизує бісер, та колись усе доводилося опановувати з нуля і самотужки. Десь прочитала, десь побачила і так поступово випрацювала майстерність. Починала рукодільниця з дерев і квітів, а згодом перейшла до складніших прикрас. Це техніки паралельне та сітчасте плетіння, квадратний джгут та інші. А ось іграшки любить робити з плюшевих ниток і переважно це мультперсонажі та тварини.
Загалом за десять років творчості вона встигла виготовити вже понад триста п'ятдесят різнобарвних аксесуарів та іграшок.
Хочу відтворити от всі оці прикраси українські, які були раніше, але я їх, ну, як, як осучаснюю. Я відчуваю радість, те, що, те, що я, наприклад, узнала там десять років назад, коли мені було п'ятдесят, а я їм показую їм по, по шість, по сім, по вісім, і вони вже цим захоплюються, і ну, мені дуже, ну, як радісно, там, це, що я можу те дати, щоб вони не йшли так, от як я, там, до п'ятдесяти років там, чи до сорока, а щоб вони вже з раннього дитинства, ну, вже це яке там, може, хтось буде і професійним таким е, майстром.
За вісім років роботи у Центрі творчості дітей та юнацтва Київщини майстриня прищепила терпіння, уважність та любов до ручної праці багатьом дітям і продовжує це робити нині у чотирьох групах. Бо, як каже сама, бісероплетіння залишається у тренді.
Ну, дивлячись, що робити. Там є щось важке, є не дуже, є взагалі легесеньке. Ну, да, я вивчила хрестик, паралельне плетіння і на станку ще е, бісером плести такі товсті там браслети і таке всяке таке.
Я ходжу вже почти три роки. Е, Мені подобається займатися бісером, тому що це якесь іскусство, і коли м, ти зробила прикрасу, е, у тебе остається м, ця прикраса, і вона прикрашає тебе і твій дім. У мене є улюблена прикраса, яку я зробила нещодавно. Е, Це такий, е, не знаю, як він називається, е, як брілок е, з волею.
Шлях пані Ірини – доказ того, що вчитись ніколи не пізно, бо іноді саме це допомагає пережити найскладніші моменти життя і знову повірити в себе. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Тримайте руку на пульсі подій, аби знати більше. Телеканал «Еспресо Біла Церква» завжди на зв'язку у всіх соцмережах – Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці, Тіктоці та Ютубі. Підписуйтесь прямо зараз. Також не забувайте писати коментарі під відео, адже ми чуємо і бачимо кожного. Нещодавно у нашому ефірі ми розповідали про героя України з позивним Гонсалес, який після поранення і втрати кінцівок хотів відкрити власну піцерію. Цими вихідними мрія Валерія Кучеренка втілилась у життя, і його бізнес після кількох місяців підготовки нарешті запрацював. На відкриття закладу завітали друзі воїна та мешканці міста. У меню піци з креативними назвами на військову тематику. Тут і сир на П П О, і папероні ерпегоні, Командирська та інші. А родзинкою меню є страва від власника «Гонсалес на зв'язку» за фірмовим рецептом. Зазначу, це сімейний бізнес, адже допомагає Валерію його дружина, яка є професійною піцейолою.
Дуже великий наплив людей був неочікуваний. Е, Скажу так, е, розраховували ми е, продуктів на тиждень, з розрахунком на тиждень. У мене це все пройшло за два дні. Дуже великий наплив людей, дуже приємно було, що люди відгукнулися, прийшли, поїли, е, оставляли коментарі. Е, Важливо, дуже важливо, коли люди коментують е, і погані сторони, і хороші для саморозвитку, і для найсмачнішої піци в місті.
У театрі імені Саксаганського на завершення навчального сезону презентували виставу дитячої театральної студії «Браво!». Як розповіла адміністраторка Світлана Лановенко, юні актори представили постановку «Книга джунглів» за мотивами твору Ред'ярда Кіплінга. Підготовка тривала два місяці, що дуже мало, адже в колективі налічується аж вісімдесят чотири дитини. Проте кожен з них був залучений до роботи. Тож вистава стала яскравим фіналом творчого року для вихованців студії та справжнім святом для глядачів. Зазначу, постановка мала багато пісень, а також складних хореографічних деталей.
Двічі на рік ми випускаємо з дітками вистави. На Новий рік це новорічні казки, і саме що відбувається сьогодні та буде відбуватися завтра, це на закінчення навчального сезону. І сьогодні у нас Кіплінг, книга джунглів, історія про Мауглі, дуже цікава історія, але у нас замість хлопчика грає неперевершена дівчинка Мауглі, яка б'є всі рекорди просто.
Чи складно було вчити роль?
Ні.
Угу. І скільки ти часу на це витрачала взагалі? Чи ні? Чи так легко давалося і все?
Мені легко вдавалося.
Моє ім'я Багіра, моє ім'я Балу, у дружбі наша сила, я з другом всюди йду. Гори зі мною світ джунглів, у світ краси лети, забудь про нудні будні, лиш разом я і ти.
Вони досить таки слухняні діти, е, гнучкі, як то кажуть, flexible, тому без питань. В цій виставі ми додали більше акробатики. На жаль, ще викладача немає, ем, але дуже багато роботи пророблено, багато підтримок, е, багато навіть е, підлога покрита сцени е, е, м- м'яким покриттям для того, щоб у нас не було травм. Це нововведення.
На Білу Церкву насувається спека. За даними Українського гідрометцентру, у вівторок очікується сонячна погода від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти п'яти. У середу показники будуть подібними і лише під вечір можливий невеликий дощ. У четвер також варто очікувати опадів, але температура залишиться високою – до плюс двадцяти дев'яти. У п'ятницю сонце світитиме протягом усього дня, а повітря прогріється максимум до двадцяти п'яти тепла. Субота та неділя пройдуть під ясним небом із температурою за Цельсієм від плюс шістнадцяти уночі до плюс двадцяти восьми вдень. Ефірний час добігає кінця, але не засмучуйтесь, ми побачимось вже завтра на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Також нагадаю, якщо ви не встигли подивитись свіжий випуск, то переходьте на наш ютуб канал. Там це можна зробити у будь-який час. Бажаю вам мирного продовження доби.